Програма з оптимізації системи опалення в Прилуках зрушила з мертвої точки. Будинки 29 та 29А – це другий провулок 8 березня, повністю від'єднались від централізованого тепловодопостачання і вже тиждень як перейшли на автономне опалення. В квартиру пані Наталії нарешті прийшло повноцінне тепло. Донедавна, говорить жінка, про це можна було тільки мріяти.
Раніше як було? Ми в цю пору ходили ще в світрах. У світер натягував і все, тому що днем вони не топлять, бо на вулиці плюсова температура, а ночі еле-еле тепленькі батареї. І везде із потолків і капало, і цвіло. А зараз у нас Ташкент.
Дмитро Синенко живе у своїй квартирі майже 25 років. Розповідає, що теплом будинок не балували ніколи. Воно просто не доходило. Усе тому, що до найближчої котельні аж 700 метрів. Якщо в інших квартирах було ще більш-менш комфортно, то в його кутовій однокімнатці ледь крига на підвіконні не замерзала.
Тут же ж на все поле поки обогріть, поки труби дойдуть сюди. О, і в нас було холодно. Ну, зараз нам зробили отоплення, зараз дуже хорошо, дуже хорошо. Вже ми 7 днів вже ходимо без теплих носків і в тапочках. А то ходили ми чуть не в кухвайці.
До кардинальних змін мешканці цих будинків йшли не один рік. Любов Івахненко пригадує усі безрезультатні спроби встановити автономне опалення у своїй квартирі. Тож зараз жінці не віриться, що це насправді стало реальністю. В квартирі тепло, а гаряча вода скільки і коли душа забажає.
На протязі 5, мабуть, років, я вже не знаю. Ми скільки тут живемо, скільки й бажаємо зробити це опалення. Ну, не було. Писали, писали заяви, ніхто нам розрішення не давав. А це благодаря Дмитру Васильовичу Барнашу. Спасибо, що він розрішив нам. І спасибо, що дом увесь согласився, то ми поставили отоплення.
Шлях до автономізації систем опалення будинків 29 та 29А не був простим. Близько 2 місяців тривали різноманітні технічні наради та перевірки, перемовини з мешканцями. Останні теж не були гладкими. Деякі люди відмовлялись від змін, мотивуючи своє рішення відсутністю коштів. Адже встановлення обладнання – справа не з дешевих – від 13 до 17 тисяч гривень.
В кожному конкретному випадку розглядалось це все діло, де фірми, які встановлювали опалення, пішли на пільгові умови оплати, де допомога там спонсорська чи родичів допомогла. Ну, таким чином, провевши цю роботу десь на протязі 2 місяців, може трошки більше, Вдалося вирішити всі питання.
Руфіна Василівна – одна з тих, хто відмовився від автономки. Її рішення не могло вплинути на думку решти мешканців будинку. Від тепловодопостачання будинок відключили. Однак жінка без тепла не залишилась. В її квартирі встановили газовий конвектор. На все про все у пенсіонерки пішло 6 тисяч гривень.
Он работает, там фитилек есть, его включаешь, от единицы до семерки можно включать. То маленький огонечек, потом больше, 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 еще больше. Вот. Ну, только я еще только его осваиваю, потому что недавно поставили, больше еще почти неделька как не прошла, как поставили. Я сейчас температуру ставлю, какой мне надо.
Переваги автономного опалення очевидні, погоджуються усі – і представники Прилуки житлобуду, і мешканці будинків.
Це вигідно в першу чергу для бюджету кожної конкретної родини через те, що витрати на обслуговування і на оплату газу цього котла, вони не співставні з платою за послугу тепловодопостачання. Окупність цього проекту для кожної родини може складатись від 2 до 3 сезонів опалювальних. Але ще є велика перевага в тому, що людина матиме гарантоване теплопостачання і гарячу воду цілодобово.
Тоді ми платили хто із нас за що, ну дорого. У нас вийшло зимнє время десь около 500 гривень у місяць.
Окупиться воно все, ці затрати. Затрати, звісно, не маленькі, але це все окупиться.
Економія для міста навіть з двох будинків буде суттєвою, говорить очільник житлобуду.
Витрати енергоносія газу не співставна з тією кількістю газу, яку необхідно подати на велику котельню, припиняється для обслуговування певні теплові мережі, внутрішньобудинкові мережі. Значить, персонал з заробітною платою, з матеріалами і з всім іншим виходить із цієї структури оплати.
Два будинки по провулку 8 березня – це тільки початок. Будинок номер 31 вже повністю підготовлений до відключення. Але з початком опалювального сезону такі роботи проводити неможливо, тож його мешканці будуть чекати до весни. В найближчому майбутньому комунальники планують відключити від централізованого тепловодопостачання увесь мікрорайон, що біля міської лікарні. Усього 8 будинків. Також в планах будинки по всьому місту, в яких більше 60% квартир мають автономне опалення.